Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні мова піде про ранні сорти картоплі. Іноді ви мене запитуєте, які чи є у вас, чи які ранні сорти картоплі вирощуєте, які гарні. То от, я знаю, що в світі існує більше чотирьох тисяч різноманітних сортів картоплі, їх не перелічити, не перечитати. Але в Україні на сьогоднішній день Міністерством аграрної політики зареєстровано двісті двадцять сім сортів картоплі для вирощування на нашій території. Я їх передивився і з усіх цих сортів вибрав ранні сорти картоплі, які є на даний час в цьому реєстрі. Отже, давайте подивимося їх, що це за сорти картоплі. Можливо, ви якісь вирощуєте, то пишіть в коментарях, ставте вподобайку і пишіть, які ранні сорти картоплі ви вирощуєте у себе. Отже, розпочинаємо. Картопля Вівіана. В реєстрі з дві тисячі шістнадцятого року надранній урожайний столовий сорт салатного типу німецької селекції. Період дозрівання сорок-шістдесят днів. Кру-, клубні круглоовальні, більшість буль середніх розмірів, м'якоть кремова жовта, урожайність чотириста центнерів з гектара. Отака картопля Вівіана. Е, наступна картопля це Констанс дві тисячі сімнадцятого року в реєстрі з Нідерландів, ранній високоврожайний сорт, що формує прекрасного вигляду вирівняні бульби середнього розміру, округло-овальної форми з жовтою шкірочкою та поверхневими вічками. Прекрасно підходить для запікання та упаковки в торгових мережах. Врожайність чотириста центнерів з гектара. Період дозрівання п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів. Дійсно ранній сорт картоплі. Колір шкірки жовтий, колір м'якоті світло-жовтий. Також гарна посухо- та стресостійкість картоплі. Наступний сорт картоплі – це Корінна. Саме ранній сорт картоплі Корінна – відмінний варіант для вирощування на продаж і особистого споживання. Регулярне вживання картоплі може допомогти запобіганню серцево-судинних захворювань, такі як кров'яний тиск і серцеві захворювання. Навіть такі вже картоплі мають характеристики. Корінна у нас у дві тисячі двадцять четвертому році попала в наш реєстр, родом із Німеччини. Середня маса буль сто - сто двадцять грамів, врожайність шістдесят центнерів з гектара, кількість в кущі бульб може доходити до двадцяти двох штук. І це ранньостиглий сорт сорок днів. Шкірка жовта, м'якоть жовта. Дуже такий гарний сорт картоплі. Наступний, наступний сорт картоплі – це Лаперла. дві тисячі чотирнадцятого року попав в реєстр вона. Ультраранній високоврожайний сорт столового призначення.
Родом із Нідерландів. В міру дозрівання це сорок п'ять шістдесят п'ять днів, формується до двадцяти великих овальних бульб вагою дев'яносто — сто сімдесят грамів. Гарна рання картопля. Має відмінну стійкість до посух та нестачі вологи, швидке дозрівання, перші вже можна копку робити на тридцять п'ятий день після сходів, стійкість до картопляного раку та багатьох вірусів, хороші показники лежкості. Наступний сорт картоплі – це картопля Орла. дві тисячі дев'ятнадцятого року в реєстрі вона, ультраранній нідерландський сорт насінневої картоплі. Дозрівання настає вже за тридцять-п'ятдесят днів від сходів. Завдяки такій скоростиглості можна отримати два врожаї за сезон у південних регіонів. Гарний сорт картоплі, бульби округло-овальної форми з гладкою шкіркою кремового кольору та світло-жовтою м'якоттю. Кажуть, дуже такий гарний сорт ранній. Напишіть в коментарях, чи ви вирощуєте орлу, буде цікаво дізнатися, бо я про неї різні відгуки чув, як дуже-дуже позитивні, так і чомусь трішки негативні. І ви напишіть в коментарях. Наступний сорт картоплі – це Паролі. В реєстрі з дві тисячі дев'ятнадцятого року, дуже ранній період дозрівання, тридцять п'ять п'ятдесят днів, столового призначення, рослина висока, стебневого типу, розкидна. Шкірка та м'якоть жовта, маса товарної бульби сто — сто сорок шість грамів, вміст крохмалю одинадцять-тринадцять відсотків, дуже гарна лежкість цієї картоплі, стійкість до потемніння в сирому вигляді. Так що непоганий сорт німецької селекції. Наступний сорт картоплі – це Радомисль. дві тисячі сімнадцятого року попало в реєстр. Надранній сорт столового призначення. Бульби округлоовальні зі світло-жовтим м'якушем. Вміст крохмалю сягає одинадцять-тринадцять відсотків. Споживчі якості на рівні восьми балів із десяти. Врожайність в кінці вегетації п'ятсот центнерів з гектара. Сорт стійкий проти раку, ржавості, середньостійкий проти парші звичайної стеблової нематоди. Наступний сорт картоплі всім добре знайомий – це Рів'єра. дві тисячі сьомого року вона попала в наш реєстр і всі ми знаємо, дуже гарна рання картопля. Дуже-дуже багато позитивних відгуків від людей від цього сорту картоплі. Але, на жаль, на нашій присадибній ділянці не хоче Рив'єра родити. Ну що ж ти поробиш? Рив'єра – ультраранній високоврожайний сорт столового призначення від нідерландської компанії Agricom. Вже на тридцять п'ятий день після посадки можна підкопувати перші бульби. На кущі в середньому формується сімнадцять картоплин. Середня вага бульб сто — сто вісімдесят грамів. Всі ми знаємо переваги Рив'єри, так не буду е, зупинятися детально на цьому сорті. А ми підемо далі, продовжимо.
Далі картопля Санібель. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в реєстрі новинка, сорт німецької селекції, має гідну врожайність для ультраранніх сортів, показує відмінні результати по всій території України. Період вегетації становить сорок-сорок п'ять днів. Сорт має гарну врожайність і відмінний товарний вигляд. Картопля з жовтою м'якоттю має відмінні смакові якості. Підходить для вирощування на різних типів ґрунтів, стійка до різних кліматичних умов і до різних захворювань. Наступний сорт картоплі – це Sunshine. В реєстрі у дві тисячі двадцять першому році попав високоврожайний ультраранній столовий сорт від німецької селекції. Відрізняється своєю скоростиглістю та здатний давати товарний врожай вже сорок, через сорок днів після посадки. Бульби видовжено-овальної форми вагою вісімдесят-сто сорок грам. Шкірка кореноплодів світло-жовта, має гладку поверхню з неглибокими вічками, що надають сорту товарного вигляду. М'якоть кремовий відтінок має. Наступний сорт картоплі – це картопля Sensation або Сенсація, як у нас називають її. У дві тисячі двадцять другому році в реєстр України потрапила сорт нідерландської селекції. Це е, покращений аналог картоплі Рів'єра. Рів'єра – це вже дуже давній сорт, але потрібно щ-, щось заміняти, тому от в Нідерланді зробили картоплю сенсацію. Е, це сорт із значно кращими характеристиками, чим Рив'єра. Так вони пишуть. А чи так, чи ні, ми з роками дізнаємося. Картопля має високу врожайність. Е, період дозрівання відбувається на сорок-сорок п'ятий день, має стійкість до парші фітофтори, різних захворювань, с-, чудові смакові якості, дуже гарні показники крохмальності і дуже гарне то тривале зберігання цього сорту картоплі. Так що от уже й прийшла заміна для Рив'єри. Ну, будемо випробовувати з роками і побачимо, чи дійсно ця заміна гарна чи ні. Наступний сорт – це сорт Слаута дві тисячі шістнадцятого року в реєстрі, сорт української селекції, вегетаційний період складає п'ятдесят п'ять шістдесят днів, вміст крохмалю п'ятнадцять відсотків, кількість картоплин під корчем десять штук, бульби округлої форми, великих розмірів, червона шкірка, кремовий м'якуш, гарний товарний вигляд і гарна висока здатність до зберігання. Непоганий сорт української селекції, м, багато гарних отзивів про нього, але не вирощував. От чого нема, того нема.
І останній сорт з ранніх сортів картоплі – це сорт Спектра дві тисячі двадцять третього року в реєстрі. Також від нідерландських селекціонерів. Я так розумію, в Нідерландах дуже гарно працюють над ранніми сортами картоплі. Це ультраранній продуктивний сорт, що чудово себе зарекомендував в різних регіонах України. Період вегетації триває всього сорок-п'ятдесят діб. Можлива навіть висадка непрогрітого та необробленого насіння. Підходить для любого ґрунту та клімату. Потенційний врожай у неї сорок п'ять тонн з гектара. Картоплини сто — сто вісімдесят грам мають жовту тонку шкірку та жовту м'якоть. Овальні форми такої бульби. Один такий мінус, який особисто для мене, це невеликі терміни зберігання, потрібно окремо її до шести місяців. п'ять місяців вона може гарно зберігатися, але витримує транспортування. Так що непоганий такий сорт картоплі. Оце закінчили огляд ранніх сортів картоплі. Ви, будь ласка, пишіть в коментарях, які ранні сорти картоплі вирощуєте на своїх присадибних ділянках. І вони вам подобаються, буде дуже цікаво почитати. Також ставимо вподобайки під відео, підписуємося на канал, по можливості, по бажанню можете ставати спонсором даного каналу. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.